Було.
Розколов, як його там, лодочку? Поки ні. Але є одна ідейка. З такими, як він, завжди працює. Роби, що треба. Якщо повернемось пустими, він нас точно химері згодує. Прийнято. Все буде.
Ти поняв лодочку?
Зачекай.
Лодочку, короче, тримають. Мінус. А що, не здох? Здох. Так, а скільки вас? А чо ти босяком бігаєш? Алло, давай, блін.
Вбив його, так, найманця.
Останнім патроном.
Ват, здається. Він обіцяв, що продовжить. За водою пішов. Сказав, що якщо не захлинуся, то точно все розповім.
Жорстко, жорстко.
Що з полуднем сталося?
Тобто, після того, як ти пішов з острова, спочатку з'явився бродяга. Зібрали загін, Дубний, Хорс, ще кілька людей. Іншим він наказав готуватися до оборони. Сказав братам, що варта ніколи не пробачить йому того, що він задумав. Але інакше в полудня не буде майбутнього. І вони пішли, а потім сигнал і... Ось це їхнє за моноліт хором досі у вухах стоїть.
Звідки йшов цей сигнал?
Звідкись з надр сховища. Точніше, вибачай, не підкажу. Цього псі-потоку не витримав не лише полудень, але й мої прилади. Але одне можу сказати точно. Таке потужне випромінювання само собою не виникає. Це точно якийсь пристрій. Можливо, навіть якось пов'язаний з минулим моноліта. От тільки є проблема. Вентиляція в сховищі не працює. У підземних кімнатах газ через токсичні відходи, які накопичились на складі. Без Хорса тут усе швидко йде на пси.